Раніше хтось сказав, що у молоді немає ніяких проблем, але я готова з цим поспорити, <laughs> тому що в мене ці проблеми були. Продукт я вживаю, як і мама, з 21-го року, тому що я не думала загалом, що це за продукт. Просто я була рада, що тепер можна вживати тільки одну капсулу, а не типу жменю по 10 штук, як було раніше. Тому я просто почала вживати навіть, так скажемо, не розраховуючи так, на щось таке незвичне. Але завдяки нашим продуктам, загалом завдяки Елеву 8, у мене найкращий результат — це, звісно, по шкірі. Як, я думаю, вже багато хто знає і бачили моє фото до. І зараз хочу сказати, що я без макіяжу, саме без тону. І я думаю, що це чудовий результат. Я дуже задоволена по ці пори кожного дня, тому що раніше просто зранку подивитися в зеркало — це було не дуже приємно. А зараз я, так скажемо, з задоволенням підходжу до зеркала. Ось, і ще по ментальному здоров'ю, так скажемо, дуже великий і крутий результат, тому що в мене була депресія, і не просто, знаєте, така надумана підлітком, а, ну, справді була така проблема, підтверджена лікарем, і лікар, психіатр прописав мені антидепресанти. Коли я прийшла за ними до аптеки, фармацевт так подивилася на мене і каже: "Це кому?" Я кажу: "Це мені, ну, типу, ось рецепт". І вона дуже здивувалася і сказала, що, ну, вони просто угроблять, типу, моє здоров'я. Ось, але, не дивлячись на це, я все ж таки деякий час їх вживала, і мені від них ставало тільки гірше. Тобто панічні атаки, які в мене і так були дуже сильні, вони ще збільшувались і були набагато гірші, набагато більш затяжні, і дуже важко було вийти з цього стану. І в якийсь момент я вирішила, що я просто не буду більше отруювати свій організм медикаментами будь-якими і буду лише саме на клітинному харчуванні. І коли я відмовилася від тих лікарів, від тих антидепресантів, саме тоді почали справді приходити результати. У мене пройшли панічні атаки, які, ну, були справді дуже важкі. Тобто я, ну, могла майже втратити свідомість, у мене трусилося все тіло, я не могла йти, я не могла, типу, нічого тримати в руках. Ось таких станів більше немає, вже дуже багато років більше такого немає. Ну, тобто, відколи я вживаю клітинне харчування, і самопочуття, і якесь сприйняття життя дуже змінилося, воно стало набагато краще, набагато позитивніше і приємніше, тому що раніше в мене була така ментальна проблема, що в мене був дуже великий страх. Я не знаю, може, хтось веде ефір в TikTok, щоб не заблокували. Ну, типу, на той світ відійти. Я думаю, ви зрозуміли. І мене ця думка переслідувала перманентно. Я, ну, мені здається, що, може, це навіть не розказувала, або якщо розказувала, то дуже давно, тому що я не люблю говорити на цю тему. Але якщо ми вже, так скажемо, підводимо підсумки року і ділимося результатами за весь цей період часу, ось з 21-го року, я вирішила, що потрібно поділитися, тому що, може, когось зараз турбує така ж проблема. Ось, мене ці думки переслідували постійно, був дуже великий страх, це виливалося в депресію і панічні атаки. Ось. І лише за допомогою Елеву це все пройшло. Тобто, ну, я почала дивитися на життя зовсім по-іншому, і просто стало легше жити, якщо чесно. Зараз я, ну, дуже позитивна, дуже позитивно дивлюся на світ, стараюся знаходити в кожній ситуації, так скажемо, щось хороше. Ось, і, ну, це просто неймовірно, тому що, ну, скільки мені було у 21-му році? 16. Ну, для 16-річної дівчинки такі стани, які були в мене, це, ну, <laughs> повірте, було дуже важко. Ось, і також
Серцеві приступи.
Так, на рахунок серця. У мене серце не вспівало за ростом, у мене були приступи, я стабільно там раз в рік лежала в лікарні з серцевим приступом під капельницями. Зараз теж уже такого давно немає, і я впевнена, що більше і не буде, тому що в мене все чудово просто в цьому плані. Ось. Вживаю я на даний момент майже всю лінійку наших продуктів, тому що я вважаю, що вони всі просто неймовірні, і мені подобається, що кожен продукт на кожну людину діє по-різному, і на мене вони діють саме так, як потрібно моєму організму. Також ще так пробіжуся по, так скажемо, меншим результатам. Так, покращилось волосся, нігті, покращився зір, зняла окуляри всього лише за місяць користуванням краплями O2 Drops.
Також зранку у мене була така проблема раніше, що я йшла на навчання, не встигала поїсти, потім мені ще півдня було від цього погано. Тобто відсутність сніданку для мене це, ну, було дуже важко, так скажемо, перенести. Зараз я зранку вживаю тільки Елев 8 солодкий, випиваю, і до обіду я спокійно себе почуваю. Тобто я вже, коли на навчанні, я вже аж обідаю десь приблизно о першій, другій годині дня. До цього періоду часу я чудово себе почуваю. Ось.
А коли вона голодна, то вона була зла. І так було з маличку.
<laughs> Ну, да. Так, в принципі, і досі є, але саме зранку такої проблеми <laughs> більше немає. Так, ну, тобто нічого не псує мені зранку мій настрій, тому що я випила елевчик і все чудово. Ось, тому я дуже вдячна компанії за такі неймовірні продукти, дуже вдячна мамі, що вона мені цей продукт дала і загалом взяла мене в компанію, в бізнес, навчила мене працювати, заробляти кошти, і що вона все моє життя піклувалася про мене і про моє здоров'я. І тому зараз в 20 років у мене немає ніяких проблем, і я можу спокійно і щасливо жити своє життя. Також дуже дякую Назару і Олі, що через них ми дізналися про нашу неймовірну компанію. Ну, наша сім'я, мені здається, ніколи не зможе сповна висловити всю нашу вдячність вашій родині. Тому так, наше життя зараз просто прекрасне <laughs> завдяки компанії, завдяки вам. Дуже дякуємо за увагу.
Даночка, і тобі дякую. Дякую тобі за відвертість і за цей результат, що ти сьогодні проговорила. Це є дуже важливо в сьогоднішній час для молоді. Це дуже цінно. І ще тобі хочу подякувати, Даночка. Ти тут в компанії розкриваєшся, ти проявляєш свої таланти. Ти є перекладачем. Пам'ятаю поїздку у Францію. Ну, прекрасно. Хоча ми зараз теж маємо можливість і навчаємося, <laughs> але ось отут. І я тобі дуже дякую за ті технічні моменти, коли я тільки починала в січні 25-го року, я ознайомлювалася з Zoom, я його освоювала, і твої оті цінні підказки, відео, що ти записувала мені, і я по них, вони для мене дуже важливими. Я їх взяла до уваги і скористалася твоєю підказкою. Дякую тобі.
За твою проявленість, за твою активність і за твою турботу і допомогу команді, нашій всій українській команді.
Дякую вам.
Дякую.